Всім привіт, друзі! Кіноквітень ну просто завалює нас прем'єрами, яких я назбирав аж 18. І що дуже приємно, три серед них стрічки українського виробництва. Тож у першій половині цього відео на вас чекає топ-десятка нових фільмів квітня 2025 року, а у другій дайджест прем'єр місяця, де розповім про інші 8 стрічок, які, на мій погляд, варті бути у добірці. Звати мене Богдан, ви на моєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак» і, сподіваюсь, вже готові підтримати мою роботу вподобайкою цьому відео, розповсюдженням посилання на нього та підпискою на канал, отримати від мене за все це найшаленішу дяку та нарешті перейти до огляду кіноновинок. Розпочинаємо одразу з однієї з найочікуваніших новинок місяця – стрічки «Майнкрафт» фільм, що виходить на великі екрани 3 квітня. Напевно, багато хто з вас вже здогадався, що фільм заснований на одноіменній суперпопулярній комп'ютерній грі 2011 року. За сюжетом стрічки четверо невдах, яких звуть Гарет, Генрі, Наталі та Дон, потрапляють до фентезійного кубічного світу. Там вони зустрічають досвідченого майстра Стіва і всі разом у пошуках шляху додому відправляються у подорож, під час якої їм доведеться пізнати цей новий для них світ та перемогти монстрів, що зустрінуться їм на шляху. Вижити у цій пригоді кожному з учасників допоможуть його індивідуальні здібності та таланти, як власне і у грі. Ну що ж, маємо у квітні кіно для сімейного перегляду. Можливо, окрім відомої гри, на якій заснований його сюжет, до перегляду цієї стрічки вас мотивує її акторський склад. Тож перерахую основних виконавців. Це видатний аквамен Джейсон Момоа, американський актор, комік та музикант Джек Блек, Емма Майерс, що здобула популярність після виконання ролі Еніт Сінклер у хітовому серіалі «Венздей», Деніел Брукс та Себастьян Юджин Гансен. Друзі, напишіть у коментах, чи граєте у Майнкрафт і як вам кіноадаптація.
Let's do this.
You want me to fight the chicken?
На черзі ірландсько-бельгійська драма «Такі дрібниці», прем'єра якої в Україні запланована на 3 квітня. Сюжет стрічки заснований на одноіменному романі Клер Кіган 2021 року, в якому йдеться про діяльність релігійних установ, що звалися пральнями Магдалини, і які проіснували з 18 до кінця 20 століття в Ірландії. Метою їх діяльності були утримання та допомога так званим занепалим жінкам. А насправді в організації панувала жорстокість та експлуатація жінок у якості безкоштовної робочої сили. Тож у центрі сюжету власне фільму, про який говоримо, Білл, торговець вугіллям та батько п'ятьох дочок.
Одного разу, доставляючи вугілля до місцевого монастиря, він знаходить у його сараї замкнену там дівчинку-підлітка Сару. Вона вагітна і каже, що за 5 місяців їй доведеться народжувати саме тут. Чоловік повертає дівчину до монастиря, де сестри запевняють його у тому, що над Сарою просто пожартували інші дівчата. Проте Білл відчуває, що це брехня, і тут знущаються над жінками. Герой переживає внутрішній конфлікт. У ньому борються бажання залишити все як є і не йти проти несправедливої, але впливової системи, або протидіяти їй. На остаточне рішення Білла вплине його власне минуле, адже він сам був сином матері-одиначки, яку вигнали з родини. Роль цього самого Білла у кіно виконав Кіліан Мерфі, актор, який у 2023 році, нагадаю, став лауреатом усіх головних премій сезону кінонагород, а саме Оскару, Золотого глобусу, Бафти та премії гільдії кіноакторів за головну роль у фільмі Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Крім того, серед продюсерів таких дрібниць значаться Бен Аффлек та Мет Деймон, тож причин, щоб подивитися, достатньо.
The Lord is everlasting upon those who fear him.
If you want to get on in this life, there are things you have to ignore.
Продовжує топ українська стрічка. Біографічна драма «Киснева станція», що виходить у прокат 10 квітня, розповість кіно історію політичного та громадського діяча кримсько-татарського походження, героя України Мустафи Джемілієва і зосередиться перш за все на періоді життя чоловіка, коли той перебував у засланні в селищі Зирянка радянської Якутії. Власне, там він працював на кисневій станції, де монотонно наповнював іржаві балони киснем. Сценарист Михайло Бриних та режисер Іван Тимченко, які працювали над цим кіно, раніше вже творили разом. У 2019 році вони випустили стрічку «Іловайськ 2014. Батальйон Донбас». Одну ж з ролей у кисневій станції виконав актор Василь Кухарський, який з першого дня повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. 7 грудня 2023 року у київській лікарні після отриманого в бою важкого поранення його серце перестало битися. Слава героям України! Смерть ворогам!
Bir barış sözleşmesidir her bir çakıl taşı. Kanatlarıyla dağları boyuyor kalbimin kuşları.
Не обійдеться у квітні без шпигунського трилеру. Стрічка «Аматор» виходить на екрани 10 квітня. Йдеться тут про криптографа ЦРУ Чарльза Геллера, дружина якого гине під час теракту в Лондоні. Прагнучи знайти винуватців та помститися за смерть коханої і розуміючи, що агентство не зацікавлено в розслідуванні цього теракту, Чарльз вирішує сам взятися за справу. Але для цього йому потрібно опанувати вміння оперативника. Тож він починає шантажувати своїх роботодавців, вимагаючи від них навчити його необхідним навичкам.
У головній ролі нової шпигунської історії побачимо зірку, а саме Рамі Малека, переможця премії «Оскар» 2019 року у номінації «Найкращий актор» за роль Фредді Мерк'юрі у фільмі «Богемна рапсодія». Ще одна зірка помічена у касті цього кіно. Щоправда, найбільш яскраво талант цього актора палав десь на початку 2000-х. Це Лоуренс Фішберн, усім відомий Морфей з серії фільмів «Матриця».
You recognize her? If you jump really fast, you might survive the blast.
Трилер «Під замком», що побачить світ 17 квітня, може зацікавити глядачів, наприклад, виконавцями головних ролей. Це Білл Скашгорд, представник відомої акторської династії Скашгордів, фактурний, талановитий, чудово зігравши Пеннівайза у фільмі «Воно за Кінгом» та нещодавно примірявши на себе образ культового ворона в одноіменній стрічці. Правда, стрічка відверто провалилася. Тож дуже хочеться сподіватись, що талант актора в новому трилері буде обрамлений гарним сценарієм та вправною режисурою. А ось точно з ким пану Скашгорду пощастило, так це з партнером по стрічці. Адже друга зірка цього кіно, а напевно правильно буде сказати перша зірка, це мастодонт світового кінематографу Ентоні Гопкінс, перераховувати фільмографію та нагороди якого процес для цілого повнометражного фільму, який, сподіваюсь, обов'язково знімуть про видатного актора. Щодо сюжету стрічки, про яку говоримо, то вона є ремейком аргентинського бойовика 4х4 2019 року. Йдеться тут про молодого хлопця на ім'я Едді, який промишляє крадіжками автівок. Одного разу він потрапляє до салону спеціально модифікованого авто і розуміє, що опинився у пастці, яку підготував для нього невідомий.
Друзі, якщо хочете швиденько дізнаватись про вихід стрічок, які я оглядаю в українській озвучці та гарній якості, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм за QR-кодом, який бачите на екрані, або за посиланням в описі відео. Підтримати ж канал копійчиною, наприклад, пригостивши мене кавою, яка допоможе мені бадьоро монтувати нові ролики для вас, можна за цим QR-кодом, або ж задонатити каналу будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі. Абсолютно ж безкоштовно підтримати мою роботу ви можете, тицнувши цьому відео вподобайку, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку. Нехай квітне український Ютуб.
Продовжує топ фільм у жанрі трилера-бойовика «Аудитор 2», прем'єра якого призначена на 24 квітня. Стрічка є сиквелом фільму «Аудитор» 2016 року. Близьку людину аналітика Міністерства фінансів вбивають невідомі. Тож жінка звертається по допомогу до свого старого знайомого Крістіана Вульфа, щоб той знайшов убивць. Він, у свою чергу, підключає до справи свого брата Бракса, відносини з яким у Вульфа вже давно досить натягнуті.
Акторський склад з першої частини у значній своїй кількості повернувся до роботи над продовженням. Вульфа знову зіграв Бен Аффлек, його брата Бракса Джон Бернтал. До своїх ролей повернулися Джей К. Сімонс та Синтія Аддай Робінсон. Крім того, сценарист Білл Дюбюк та режисер Гевін О'Конор, які створювали «Аудитора» зразка 2016 року, теж у команді творців сиквела.
Are you ready? Yeah.
Наступна прем'єра – кіно цікаве, незвичне і дещо провокативне. Йдеться про італійсько-американський фільм «Квір» режисури Лукі Гуаданьїно, показ якого стартує 24 квітня. Стрічка є екранізацією одноіменного напівавтобіографічного роману Вільяма Барроуза. Режисер Лука Гуаданьїно відомий такими своїми роботами, як «Назви мене своїм ім'ям» з Тімоті Шаламе та Армі Гаммером, нещодавними суперниками з Зендаєю, а за фільм «Цілком і повністю» 2022 року він отримав срібного лева Венеціанського кінофестивалю за найкращу режисерську роботу. У новій стрічці Гуаданьїно теж не обійшлось без зірки. У головній ролі тут виблискує сам Деніел Крейг. Як на мене, один з найкращих бондів в кіноісторії. До речі, напишіть у коментах, хто ваш улюблений виконавець ролі агента 007. Так ось Крейг грає у цьому кіно досить незвичну роль, як для свого амплуа, так і власне для свого віку. А саме американського письменника-іммігранта-наркомана, що живе у Мехіко у 1950-х роках і який закохується у набагато молодшого за себе чоловіка. І це змінює його життя. Як саме, дивитися треба у кіно, якщо, звичайно, ви готові до відвертих сцен. Я переглянув стрічку. Можу лише сказати, що за стилістикою вона мені нагадала фільм Девіда Кроненберга 1991 року «Голий ланч», який теж був відзнятий за романом Барроуза. Ну і, звичайно, у «Квірі» Деніел Крейг шикарний.
Door's already open, can't close it now. All he can do is look away.
Польсько-українська стрічка «Дві сестри» виходить у прокат 24 квітня. Розповість кіно історію двох зведених сестер Яшміни та Малгожати, які вже давно не підтримують зв'язок одна з одною. Але звістка про те, що їх батько як волонтер відправився на лінію фронту і був поранений, спонукає їх примиритися і вирушити з Польщі в Україну, щоб розшукати його. Картини страшної війни, побачені ними, та важкі випробування, через які їм доведеться пройти під час пошуків, змушують дівчат переосмислити власні відносини та свої життєві принципи. Режисером стрічки виступив поляк Лукаш Карвовський, а головні ролі виконали польські акторки Кароліна Жепа та Діана Замойська. У стрічці задіяні також і українські актори: Ірма Вітовська, Віталіна Біблів, Марина Кошкіна, Михайло Жонін, Роб Фельдман, Олена Курта та Слава Бабенков. Побачимо тут і Олександра Рудинського, який все частіше знімається в закордонних проєктах, наприклад, у серіалі «Агенція», а також в американській короткометражці «Камінь, папір, ножиці», що цьогоріч отримала премію «Бафта». Зйомки двох сестер проходили у Києві та області, а також в Чернігові та Харкові. Стрічка є однією з перших, що була створена в Україні після початку повномасштабного вторгнення.
Idź i wracaj!
Наступна стрічка, хоч і не українська, але пов'язана з нашою країною. Це пригодницьке фентезі «Очі. Легенда Карпат», прем'єра якого призначена на 24 квітня. Дія у кіно відбувається у селищі, що розташувалось серед карпатських гір. У тутешніх густих лісах живе багато диких звірів, але найзагадковішими вважаються створіння, що звуться очі. Дехто вважає їх існування лише легендою, а хтось вірить, що ці істоти небезпечні. Одного разу дівчинка на ім'я Юрая знаходить у лісі загублене дитинча очі та вирішує повернути його родині. Для цього їй потрібно подружитися з цим дивним створінням. Треба зазначити, що місце дії у фільмі це не конкретно українські Карпати, а щось фантасмагоричне. Хоча, безумовно, певні відсилки до нашої країни є. В костюмах та декораціях, наприклад. Для американського режисера Ісаї Саксона ця стрічка є дебютною повнометражною роботою. І не дивлячись на цей факт, йому вдалося залучити до її акторського касту таких зірок, як Віллем Дефо, Емілі Вотсон та Фінн Вульфгард.
Yuri, we're your family! Just trust me.
Завершую топ-10 кіноновинок квітня 2025 року.
Але не завершую відео. Далі іще про 8 новинок коротко розповім у квітневому дайджесті. Не перемикайте.
Стрічка «Спустошення» від Netflix, яка вийде на платформі 25 квітня. Бойовик з Томом Гарді у головній ролі розповість історію детектива Вокера, який має розшукати зниклого сина політика та паралельно розплутати мережу змов та корупції в місті. Дає надію на гарний екшен той факт, що режисером стрічки є Гарет Еванс, який створив успішні «Рейд» та «Рейд 2». Та й Гарді має додати рівня талановитою грою.
I know what you did.
You have no idea what I did.
Друзі, як вам топ-10 квітня? Пишіть у коментах, на які стрічки чекаєте, і ваші враження від вже переглянутих. Цікаво дізнатися вашу думку. Розпочинає дайджест кіноновинок квітня 2025 року постапокаліптичний фільм жахів «Виживші. Вихід в пітьму», дата прем'єри якого 3 квітня. Увага! У головній ролі в цьому кіно Ніколас Кейдж.
Судячи з низки останніх фільмів, де зіграв цей актор, є підозра, що кіно буде досить сумнівне. Менше з тим, у постапокаліптичному світі залишилось мало людей. Серед виживших Пол та його два сини-підлітки Джозеф та Томас. Усі разом вони мають боротися за своє життя, адже у новому світі після заходу сонця просинаються смертоносні істоти. Того ж таки 3 квітня стартує показ української стрічки «Мишоловка», у центрі сюжету якої військовий на ім'я Антон, який опиняється у пастці, адже після розриву снаряду вхід до бліндажу, де перебував чоловік, завалило. Тепер йому доведеться прикласти неймовірні зусилля задля того, щоб вибратись назовні та врятуватись. Головну роль у фільмі виконав Юрій Кулініч, якого ви могли бачити у фільмах «Погані дороги», «Носоріг» та «Королі репу». А режисером став Сергій Касторних. Бойовик-трилер «Велика двадцятка» від Prime Video виходить 10 квітня. Знана акторка Віола Девіс виконала тут роль президентки США, якій доводиться рятувати своїх рідних та президентів інших країн, коли на саміт в Кейптауні вриваються терористи, і його учасники стають їх заручниками. Того ж таки 10 квітня у прокат вийде стрічка «Фатальний меседж». Трилер занурить нас в пригоду, що трапилась з жінкою на ім'я Вайолет, яка під час побачення з чоловіком на ім'я Генрі отримує на телефон повідомлення від невідомого, який наказує їй вбити цього самого Генрі. А якщо жінка покличе на допомогу або не зробить те, що від неї вимагають, незнайомець погрожує вбити її молодшу сестру Джен та сина Тобі. Як з цієї ситуації буде виходити Вайолет, дивимось у кіно. Наступний фільм у дайджесті – бойовик «Рейс на виліт» з Джошем Гартнетом у головній ролі, де актор грає колишнього агента ФБР, який погоджується виконати завдання своєї екс-начальниці в обмін на поновлення на роботі. Завдання полягає у тому, що він має заарештувати людину на прізвисько Привид на борту рейсу Сингапур-Сан-Франциско. Але це виявляється не так просто зробити, бо на цього привида полює не він один. Фільм жахів «Грішники», що виходить 17 квітня, переносить нас на південь США у далекі 1930-ті роки. Брати-близнюки Смоук і Стек повертаються в рідне місто, щоб залишити усі труднощі позаду та розпочати нове життя. Але замість спокійного існування стикаються з таємничим злом, яке, здається, чекало на їх повернення, щоб забрати те, що належить йому по праву. Ще одна прем'єра запланована на 17 квітня – кримінальний трилер «Сплячі пси» у головній ролі з Расселом Кроу, який, як і Ніколас Кейдж, останнім часом з'являється в основному у фільмах категорії «Б» та нижче. У новому кіно актор виконав роль відставного детектива поліції Роя Фрімена, який лікується від хвороби Альцгеймера. Несподівано від правозахисниці він отримує нові подробиці злочину у справі чоловіка, що засуджений до смертної кари. Тож детектив змушений повернутися до розслідування. Завершує дайджест кіноновинок квітня 2025 року та відео в цілому фільм жахів «До світанку», що виходить 24 Квітня. Стрічка є кіноадаптацією одноіменної відеогри 2015 року. У центрі сюжету тут дівчина Кловер та її друзі, які вирушають у віддалену долину на пошуки зниклої сестри героїні. В процесі цієї небезпечної подорожі персонажі потрапляють в часову петлю, у якій їх убивають, але вони знову прокидаються живими, і квест починається спочатку. Головна ціль – дожити до світанку. Друзі, що думаєте з приводу новинок квітня? Пишіть у коментах ваші очікування та враження від побаченого. А якщо я пропустив якусь цікаву новинку, теж обов'язково про це напишіть. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка усім шалена за перегляд та до зустрічі у нових відео.